Тема сьогоднішнього уроку – сучасна політична карта світу. Політична карта – це тематична географічна карта, на якій відображено територіально-політичний поділ світу, материків або окремих регіонів із зазначенням меж держав та інших адміністративно-територіальних одиниць. Політична карта світу в прямому розумінні означає географічну карту, на якій відображено кордони країн та їх столиці. А в переносному значенні це все розмаїття відмінностей про політичні явища і процеси, що постійно відбуваються в різних точках планети. Основними об'єктами політичної карти світу є держави і залежні території. Окрему категорію об'єктів становлять води океанів і морів. Під поняттям країна розуміють територію з визначеними кордонами і власним населенням, яка в політичному відношенні може бути як суверенною, тобто незалежною, так і залежною. У світі існує багато країн, але одна з них є для нас найближчою і найважливішою – це Україна. Так сталося, що її історія добре ілюструє зміни, які відбувались на політичній карті світу. Сподівання на становлення незалежності України повною мірою виправдались тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І з цього часу вона є державою, тобто суверенним політичним утворенням суспільства, що займає певну територію, на якій має свою всю повноту законодавчої і виконавчої влади і організовує господарську діяльність населення. Територія держави – це визначена на підставі норм міжнародного права частина земної поверхні, яка включає і суходіл, і акваторію, територіальні води, а це в межах дванадцяти морських миль від морського узбережжя, повітряний простір і надра. Акваторія держави включає всі води внутрішніх річок та озер, заток і проток, якщо ширина останніх не перевищує двадцять чотири милі, а також води заток, лиманів, бухт, які історично належать цій державі. У визначених межах держава має виключне право на видобування корисних копалин із надр, товщі води, а також тих, що залягають на дні океану, моря чи озера. Держави, як правило, визнані всіма іншими незалежними державами світу. Кількість державних утворень у світі постійно зростає. Якщо на початку двадцятого століття їх налічувалось шістдесят один, то сьогодні понад сто дев'яносто. Не всі країни здобули незалежність і визнання іншими державами світу, тому існують невизнані та частково визнані країни. Деякі з них утворилися досить давно. Так, острів Тайвань фактично перестав бути частиною Китаю з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого році. Як незалежну державу його визнають понад двадцять держав світу. Таким чином, це частково визнана країна. У минулому на політичній карті існувало багато залежних територій, які називались колонії.
Вони перебували під владою певних іноземних держав, метрополій, та управлялися ними. Залежні території, як правило, віддалені від метрополій і майже повністю позбавлені політичної самостійності. На карті вони позначаються таким самим кольором, що й метрополія. За формою правління країни поділяють на монархії та республіки. Монархія – це форма правління, за якої верховна влада формально або фактично належить одній людині. У наш час існують двадцять дев'ять монархій, шість із яких абсолютні. Більшість із них, п'ять із шести, розташовані в Азії. Це Бруней, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Оман та Саудівська Аравія. Унікальною монархією є Ватикан, адже його голову Папу Римського обирають. Набагато більше конституційних монархій. Прикладами конституційних монархій є низка країн Європи: Бельгія, Великобританія, Данія, Іспанія, Нідерланди, Швеція. За межами Європи таку форму правління мають також Японія, Камбоджа та Таїланд. Проте в сучасному світі більшість держав мають республіканську форму правління. Республіка – це форма державного правління, за якої влада у державі належить народу, а верховні органи державної влади обираються на певний термін з окресленими законом повноваженнями. Вони бувають парламентські, президентські та змішані. Наслідком колоніального минулого є держави у складі співдружності, співдружності націй. Головою держави співдружності вважається королева Великобританії, представлена генерал-губернатором, хоча фактично вся повнота влади належить місцевим органам. Серед країн співдружності є Канада, Австралія, Нова Зеландія, Папуа Нова Гвінея. Залежно від особливостей адміністративно-територіального устрою, сучасні країни світу є унітарними або федеративними. Це є результатом досвіду тривалого співіснування людських спільнот в умовах відповідної форми правління. Більшість країн світу унітарні. Унітарна держава – це єдина цілісна держава, територія якої поділяється на адміністративно-територіальні одиниці, що не мають статусу державних утворень і не володіють суверенними правами. Прикладами можуть бути Польща, Румунія, Франція, Угорщина, Словаччина, Японія тощо. Більш складний адміністративно-територіальний устрій характерний для державних федеративних держав. Вони поділені на адміністративні територіальні частини, наприклад, штати, землі, провінції, території, що мають певну політичну самостійність. Федераціями вважаються двадцять сім країн світу. Типовим прикладом є США, Канада, Німеччина, Австрія, Австралійський Союз, Бразилія, Індія. Особливою формою адміністративно-територіального устрою країн є конфедерація – союз суверенних держав, створений із певною метою. Сьогодні формально конфедерацією себе називає Швейцарія, проте фактично вона федеративна держава. Близькими за своїм устроєм до конфедерацій є Об'єднані Арабські Емірати, союз семи абсолютних монархій.
Глобалізація – це процес зростання взаємозалежності та взаєморозвитку країн у зв'язку у сучасному світі внаслідок посилення всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції та уніфікації. Поняття інтеграції вам знайоме. Це процес об'єднання частин у ціле, наприклад, шляхом утворення економічних, військово-політичних міждержавних об'єднань. Інтеграція держав та народів є головним засобом досягнення єдності людства в умовах існуючого політичного, соціально-економічного, культурного, етнічного та різноман... іншого різноманіття. Уніфікація – це приведення до одноманітності, до єдиної форми або системи, наприклад, виробництво і поширення в усьому світі однакових видів продукції, наприклад, автомобілів, якихось певних торгових марок тощо. У культурній сфері це дає можливість у різних куточках світу слухати однакову музику або переглядати одні й ті самі фільми. Це ілюструє одну з особливостей глобалізації в політичній сфері, яка полягає в послабленні національних держав. З одного боку, це відбувається в результаті впливу міжнародної спільноти, а з іншої – полягає в передачі частини повноважень впливовим міжнародним організаціям, таким як Організація Об'єднаних Націй, Світова організація торгівлі, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Міжнародний банк реконструкції та розвитку, Організація економічного співробітництва та розвитку. Сучасне світове господарство характеризується зростанням інтернаціоналізації виробництва, що розвивається на основі виробничої та науково-технічної кооперації між країнами світу. В умовах глобалізації компанії всього світу прагнуть знайти шляхи збуту товарів і послуг, зайняти вільні ніші ринку, скористатися досягненнями науково-технічного прогресу і в такий спосіб повніше задовольнити потреби людей. Однак глобалізація породжує й нові проблеми та суперечності. Цей процес супроводжується концентрацією все більших обсягів виробництва в руках великих транснаціональних корпорацій. Крім економічних, економії та масштабах виробництва, вони виграють у результаті застосування нових, більш досконалих технологій. З одного боку, це сприяє зменшенню собівартості виробництва, а отже й цін, а з іншого – призводить до концентрації величезних фінансових ресурсів в руках великої кількості транснаціональних корпорацій.